Доброго дня, друзі! Тест-драйв на Suzuki Address DT11A, чотирьохтактний, інжекторний. На повітряному охолодженні у нас Suzuki Address. До речі, двигунчик, хто не знає, і повністю вся платформа, тобто переднє колесо, заднє, випускається до цих пір у нових моделях, такі як Suzuki Address 22-х років я продавав, 23-х були нові в наявності, Suzuki Avenis. От, і так далі. Burgman також з цієї серії, тому двигунчик перевірений. От така техніка їздить в районі 100 тисяч кілометрів без ніяких питань. У мене особисто був скутер, який проїхав 114 чи 116 тисяч. От такий Suzuki Address. Дивіться, у нас тут підігрів рук Endurance дуже, дуже крутецький. Він покаже вольтаж батареї. От бачите, 14,3, от я пускаю. От, тобто заряджає батарея. І тут декілька режимів на підігрів, і він з пам'яттю, тобто запам'ятовує, який був у вас попередній рівень, і гарно так працює. Він повністю новий стоїть на цьому скутері. Ну, така, мабуть, функція в районі 70-100 доларів буде точно коштувати в наших сьогоднішніх реаліях. Ну, класний адрес. Давно вже їх не отримував. Ну, дефіцитні на сьогоднішній день. Ну, що я можу додати? 90-95 він біжить, і причому дуже гарний набір. Наскільки я пам'ятаю, останні огляди в мене були в районі там 80, 85, 90, вони всі їдуть. Не знаю, чому цей в нас аж 90-95. Можливо, по розхідничках все нове стоїть. Варіатор не знімав огляд, тому що був не на місці. Але знаю, що там повністю все оригінал, друзі. Кому потрібно, можу по запиту розібрати, показати, в якому стані розхіднички, варіаторна система і так далі. Це не проблема. Тому, кому сподобався, звертайтеся, така моделька вкрай рідко буває. Не прогавте, не забувайте за телеграм-канал, там і інші апарати на продаж, і нові, і БУ.
Для кожного, як то кажуть, японська якість, надійність і довговічність. Підписуйтесь на YouTube канал. Був радий показати вам невеликий такий тест. От, я думаю, був корисний. Класний адрес в ідеальному стані. Не пропустіть. До нових зустрічей. Всім дякую.